Сьогодні, 5 травня 2023 року, на території ДП Хмельницький по вулиці Центральна, 4 на мене здійснено напад людьми, які захопили приміщення держави Україна, державної власності, вдарили мене в обличчя. На сьогоднішній день ми бачимо формування Лісогринівецької Народної Республіки, оскільки викликані поліція, слідчо-оперативні групи 10 разів і патрульні поліцейські екіпажі 20 разів викликалися, не вчинили жодних дій для того, щоб припинити триваючі правопорушення. На сьогоднішній день не вчиняється жодних слідчих дій і фактично на сьогоднішній день мені погрожують фізичною розправою і вбивством. Да? Це захоплене приміщення. Ну, це приміщення ДП Хмельницький.
Дивіться, я так розумію, це вся територія ваш підприємства.
Да, це Не наше, це власність держави Україна. Відкрийте, дивіться, я вам покажу, щоб ви розуміли. Значить, держава Україна узаконила свою державну власність. Якщо тут не написано якої держави, то я вважаю, що це держава Україна. Я кажу, що це не Лісогринівецької Народної Республіки.
Ну,
Я кажу, що це державна власність, що це держава Україна. Правильно? Тепер дивимося, щоб ви розуміли, що на державній землі було зареєстровано 18 об'єктів нерухомості. Капітальні споруди. От вони. Тому тут приватних будівель не може бути ніяких. Це ж не я писав теж. Це до мене писали в 2011 році. Дивіться, щоб ви розуміли, що бо вони зараз починають розказувати, що нема кадастрового номера, там ще щось. Щоб ви розуміли, це витяг, а внесли зараз дві. У 2011 році. Це питання не одного дня. Тобто це державна власність вже з 12 років. Це не я теж придумав, розумієте чи ні? Після того, скільки погроз було застосування сили? Мінімум 20. Я вам ще раз кажу, мінімум 20.
Ну ж не застосувалося, правильно?
Що значить не застосувалося? Ви чекаєте, щоб мене вбили?
Так, ніхто вас не вбиє.
А чого ніхто не вб'є? А звідки у вас така впевненість? Мене
Все, тоді пишете мені на листочку 63 стаття.
Ви чого мене знімаєте? Я не поняв.
Я в себе на території. Дивіться, що робить. О!
Я ніхто.
Руки Іди геть звідси.
Ти розпустив, ти вдарив пацана первого.
Іди геть звідси. Якого пацана вдарив?
Чуєш? Оцього ти вдарив. Я бачив, як ти вдарив. І потім почалася вся тижня.
От є відео.
Я бачив, і всі бачили, свідками будемо, блядь.
Якими?
Свідками, прямими свідками.
А чого ти матюкаєшся? Що ти зараз? Що ти зараз?
Другий раз притулю.
Що ти притулиш? Ти що не
Так притулю, що
Що ти притулиш? Ти?
Фільтруй
Фільтруй собі, поняв? Ти розказуєш.
На ви, тихенько, на ви.
Давайте ви не
Фільтруйте.
Давайте ще раз, давайте відкриємо КПК 208, а то ви починаєте мені розказувати вчинення. Там нема, бо ви не можете сьогодні розмежовувати це тяжкий злочин чи легкий. Бо у вас немає даних, це тяжкий чи легкий. Тому що удар був в голову, а голова — це важливий життєвий центр людини. В голову удар може тільки доктора визначити, це легкий, середній чи тяжкий злочин. На підставі експертизи. Як ви сьогодні визначаєте, ви затримуєте правопорушника? Що, моя голова боксерська груша, чи як ви собі вважаєте?
Шановні, розійдіться.
Виключіть свою. Це моя територія.
Яка твоя територія?
Моя власність. Вийди звідси.
Тому що це має бути виключно через аукціон. От там зверху написано.
Ну, я прочитаю.
Я вам даю, да, да.
Добре, дякую.
То ви тут ходите, розказуєте, що хтось тут щось орендує, здає в оренду там і так далі. Ви вже доорендувалися всюди.
Давайте.
Ти чого прийшов до моєї власності?
Іди геть звідси, бо я тобі кажу.
Я зараз ще раз притулю.
Не кричіть, все,
Якої власності?
Притули, ну, притули, ну притули.
Не кричіть.
До якої?
Зробив витяг. Право володіння і Велика палата. Право власності на об'єкти, на земельну ділянку належить державі Україна. І тому на підставі цього нічого не може бути тут приватного без дозволу керівника державного підприємства.
Заяву приймаємо, приймаємо. Ми цього чоловіка- Ми його не можемо затримати.
А чого ви його не затримали? Ні. Чому не можете затримати?
У нас немає підстав на це.
А хто вам сказав, що у вас немає підстав? А які у вас є підстави правопорушника відпускати? Які у вас підстави відпускати правопорушника?
Вдарив. Черевички.
Куди? Мене вдарили фактично при слідчо-оперативній групі, при працівниках патрульної поліції, які не вчиняли жодних дій для того, щоб припинити це. Мало того, вони не вчинили жодних дій, щоб припинити триваючі кримінальні правопорушення, а саме захоплення землі ДП Хмельницького, захоплення будівель для того, щоб припинити безпідставне втручання в господарську діяльність державного підприємства Хмельницький. Мовчазне спостерігання народжує Лісогринівецьку Народну Республіку. Вже взяли.
Знімати на відео, бере он до колеги.
Ну як бере? Ну,
Він в папку положив 1000 євро.
А, 1000, ви підтверджуєте це, правильно?
Ну, ви дивіться трошечки за діями, я вас відбираю заяву.
Та я з вами говорю, я не бачу, як він бере гроші. Я на вас дивлюся, з вами спілкуюся.
Так ви ж туди розвертаєте голову і там спілкуєтеся з іншими людьми.
Я там з вами спілкуюся тільки.
Кажіть адресу проживання.
Я ж вам сказав вже.
Вам